Баскетбольний клуб «Запоріжжя» зіграв усі матчі регулярного чемпіонату Суперліги «Фаворит Спорт». Вболівальники і фахівці у захваті від гри запоріжців в останніх турах. Команда, до складу якої увійшли ветерани запорізького баскетболу та молодь, яка ще виступала у минулому році у вищій лізі, спромоглася обіграти на виїзді одеську «Біпу» та луцьку «Волинь», вела в рахунку більшу частину гри проти київського «Динамо» і ледь не створила сенсацію у матчі з чемпіоном країни «Хіміком». В останньому турі баскетболісти Запоріжжя у домашньому матчі кинули виклик лідеру турнірної таблиці криворізькому «Кривбасу». Перемога зберігала шанси запоріжців на п'яте місце у чемпіонаті. Початок матчу поставив під сумнів шанси запорізького клубу на перемогу. Після влучання Якова Змітровича, який відкрив рахунок, господарі 7 хвилин не могли влучити у кільце суперника. За час першої чверті баскетболісти Кривбасу створили перевагу 13-4.
У нас многое не получалось в нападении, либо если получалось, то мяч в первой половине принципиально не хотел идти в кольцо. Хотя делали все вроде правильно, игроки выходили на ударные позиции, <clears throat> совершали атаку, но мяч вылетал из кольца.
Погоню за суперником у другій чверті розпочав Олександр Рибалко. Ветеран запорізького клубу реалізував фірмовий триочковий. Партнери підтримали свого капітана. Антон Саєнко та Яків Змітрович зробили відставання мінімальним – 14-15. Обійти суперника в рахунку вдалося наприкінці другої десятихвилинки. На влучання від Томаса Камусакі за криворіжців відповів Артем Щепкін. Підсумок – нічия після половини гри, але за тотальною перевагою криворіжців на підбираннях.
Первая четверть была 4-13, мы проигрывали. И потом мы начали упираться. После такой упорной защиты получилось и забить, и найти свободных, и даже измотать Кривой Рог. Хотя Кривой Рог хотел наоборот сделать так, чтобы мы к концу игры подсели.
У третій чверті за справу взявся найкращий снайпер запорізької команди Станіслав Овдієнко. Після його триочкових господарі захопили лідерство. Змітрович та Саєнко збільшували перевагу до 6 і 8 очок відповідно. Команда Дмитра Щеглінського зуміла покращити статистику підбирань. Запоріжці вели в рахунку перед заключною чвертю 38-31.
Накопилась какая-то у нас усталость, которая связана с тем, что мы начали подготовку к плей-оффу. Поэтому чуть где-то там не добежали, где-то не доборолись, где-то не прыгнули. Но это никак не должно сказаться было на сегодняшнем результате.
Триочкові влучання Станіслава Овдієнка залишалися без відповіді з боку гравців Кривбаса. Команда Валерія Плеханова показала дуже низький відсоток дальніх кидків, реалізувавши протягом гри 5 спроб із 30. Спіймавши кураж, баскетболісти Запоріжжя впевнено йшли до перемоги. Під шквал оплесків місцевої публіки господарі вперше у сезоні обіграли Кривбас 51-41.
Сегодня все сыграли ниже своих возможностей. Ну и проценты, когда из 57 бросков ты попадаешь в 14, <laughs> выиграть нельзя никак. И 41 очко за матч. Никакой трагедии. Еще раз говорю, вся ошибка моя в том, что немножечко перебрали с нагрузкой. Поэтому вот выглядели настолько бледно, настолько вяло, настолько неубедительно.
Баскетбольний клуб «Запоріжжя-ЗОГ» завершує регулярний чемпіонат на мажорній ноті. У 32 матчах сезону запоріжці одержали 14 перемог. Наставник команди Дмитро Щеглінський відзначає прогрес молодих вихованців Запорізької школи баскетболу, які ще в минулому році грали у вищій лізі.
В этом году я бы хотел отметить то, что многие ребята, которые играли в прошлом году за вторую команду, уже влились в основу. И тот же Антон Саенко, и Юра Кондраков много получал игрового времени. Я думаю, они получили неоценимый опыт, в чем-то помогли и выросли сами как игроки.
Після усіх зіграних матчів запорізька команда посідає п'яте місце у турнірній таблиці. Найближчі переслідувачі Миколаїв та Одеська Біпа мають на дві гри менше. Коли ці клуби зіграють всі поєдинки регулярного чемпіонату, тоді і визначиться суперник Запоріжжя у плей-офф. До речі, сьогодні свій день народження відзначає головний тренер баскетбольного клубу «Запоріжжя» Дмитро Щеглінський. Цього року гравці вирішили не дарувати наставнику краватку, а привітали його перемогою. Наш телеканал також приєднується до вітань. Бажаємо нових успіхів та перемог у кар'єрі.